Доброго дня всім, всім привіт! Сьогодні в нас, вгадайте що, в нас знову безплатка. Так як ви її любите. Найкрутіша рубрика на нашому каналі. Всі люблять це. Безкоштовно. Їжа. Що у нас цього разу? Кава у зернах. Картопля. Ось така червона. Вона такого малого розміру. Ось такі вафлі шоколадні. Пачка рису. Це у нас такий салат. Томатний соус. Квасоля в томатному соусі. Ще одна квасоля. Томати кусочками. Томати шматочками. І ще одна квасоля. Ось такі три ковбаски. Ось така паста. Індик. Бачите, цілий індик. Заморожений. Потрібно ставити в морозилку. Молоко. Літр. Ось така, якби мівіна по-нашому. Такий суп, рамен. Місто. Шампіньйони. Органік. Лоток яєць. Зараз теж був дефіцит у нас в Америці, тому що спалахнула якась хвороба, такий пташиний грип, щось типу такого, і був навіть в деяких магазинах дефіцит, віддавали на руки, ну там якесь, якусь кількість тільки яєць. Зараз воно, в принципі, треш, трішки вже пройшло. Гранола. От вона з арахісовим таким маслом. Такий кластер. Булки до бургерів. Груші, ось такі зелені. Томати. Одна упаковка. Це у нас ізюм.
Ось такий напій, смузі, полуниця, банан. І ось така пачечка зеленого гороху, пів кілограма. Ось так, наче не є так багато, але то буває по-різному. Залежить від локації, залежить, що саме буде в безплатці. Ставте ваші лайки, пишіть коментарі, ваші думки, що ви думаєте стосовно цього, як ви до цього відноситеся взагалі. До безкоштовної їжі, що її видають безплатно, тому що думки досить різняться. Тисніть пальці вверх, підписуйтеся, хто ще не підписався. Також жміть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Зустрінемось. До нових зустрічей. Всім пока-пока.